Чому після 40 схуднути важче? Ну, давай.
<laughs> Ні, Аніта, скажи, чому?
Ти марафон. Я б сказала так, чому?
Я скажу, після 40 не важче. Важче після уже тоді, коли вже почався клімакс. Тому що до того, як клімакс почнеться, в принципі, нічого такого страшного нема. Ну, нема важкості. Ви просто міняєте, може, спосіб життя, може, ви починаєте щось доїдати. Коли починається клімакс, там історія просто така, про яку, ну, Аніта казала, да, кістки починають якби страждати, починають м'язів ставати менше, знижується обмін речовин основний, да, тобто та кількість, у нас м'язи – це споживач енергії. Якщо їх перестає бути, <laughs> ну тобто, куди воно все йде? Да? У нас завжди вся їжа буде надмірною, розумієте, коли у нас нема м'язів. Тому не важко схуднути після 40, не важко схуднути і навіть після 60, то точно кажу. Значить, тому що якщо ви підтримуєте щось, да, робите собі дефіцит періодичний, як Аніта порадила, і це дуже слушна порада, да, періодично робите собі дефіцит калорій, і таким чином ви просто якби підтягуєте своє тіло спортом, да, а харчуванням ви вчитесь знаходити ту кількість продуктів, яка вам треба. Ну, важливо, да, зрозуміти, що не в голодуванні справа. Голодати не треба, треба знайти свою оцю насиченість, щоб ви послідовно просто, да, їли там, наприклад, там, декілька разів на день.
Слухай, ну людям же набагато легше, от там, не знаю, їм 2 яйця, огірок 3 рази в день.